Обережно, кліщі. З настанням тепла ці членистоногі тварини стають небезпечними для людей. Від березня до червня найбільший ризик того, що може вкусити кліщ, який живе в траві та на деревах, і навіть у міських парках та дитячих майданчиках.
Ґрунт прогрівся вище нуля, і це комфортна температура для кліщів, які вилазять на поверхню. Ці членистоногі мешкають у високій траві, кущах і лісах та можуть переносити небезпечні хвороби як для людей, так і для тварин. Аліна Будяк торік після прогулянки в лісі знайшла на собі кліща. Дівчина дуже боїться цих членистоногих, бо знає, вони переносять важкі інфекції.
Я сама живу біля лісу, але рідко в ньому гуляю, особливо в цей самий сезон кліщів. Навіть якщо я прогулююсь лісом, то пізніше приходжу, обдивляюсь ретельно, чи немає випадково самого кліща.
Кліщі переносять хворобу Лайма та кліщовий енцефаліт. Їхні укуси часто залишаються непомітними, що ускладнює виявлення інфекції.
Це червона пляма, це так звана мігруюча еритема, яка з'являється, важливо, не в ділянці укуса, а може з'явитись на будь-якій локації нашого тулуба. Не обов'язково це та зона, де нас кусає кліщик. Принципово, що вона нас не турбує. Принципово, що вона самовільно зникає на протязі 3-4 тижнів, і ми можемо не запідозрити, що в нас розвивається якесь захворювання.
Також у групі ризику і тварини, яких вигулюють власники у лісопосадках. Ознаки укусу в собак та котів – почервоніння, свербіж і набряк. Якщо кліщ інфікований, згодом у тварини може з'явитись слабкість, втрата апетиту та підвищена температура. Аби оберегти чотирилапих від кліщів, варто використовувати спеціальні препарати.
Найкращий варіант – це таблетки або комбінація. Ті тварини, які проживають біля ліснистої місцевості, потребують більш інтенсивного захисту. Ми рекомендуємо комбінувати захист. Це, наприклад, таблетки плюс нашийники або таблетки плюс спреї перед виходом на прогулянку чи в ліс.
Аби оберегтися від кліщів, потрібно носити закритий одяг світлих кольорів, користуватись засобами для відлякування комах та після прогулянки ретельно оглядати себе, дітей і домашніх улюбленців. Прийнятий після прогулянки душ також допоможе швидше виявити паразита. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.